Прокидається рано, додому повертається майже уночі. Такий зараз графік роботи у тих, хто жнивує, каже комбайнер Сергій Коваль.
Встаємо зранку, обдувка, промазка, підготовка, виїжджаємо. Дощі прийшли, пилі багато. Важко, да, <laughs> не бачиш нічого. Як були перші до дощів, то добре, хороше ходити, пилі нема, <laughs> йдеш собі. А тепер що? Дивишся, туман ззаді.
Фермер Володимир Пець господарює у селі Гаруша Ковельського району.
Ми вже встигли зібрати ячмінь озимий з площі сорок гектарів. Зараз збираємо ріпак озимий. Далі плануємо переходити на зернові, але поки що дощі не дають, дуже велика вологість зерна, тому ми поки чекаємо.
Війна внесла корективи у роботу сільгосппідприємства, каже фермер. До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Володимир разом із сім'єю проживав у місті, але вирішив перевести родину в село. Нині господарюють усі разом.
Бо як почалось вторгнення, було трошки з, проблема з пальним. Кожного дня потрібно було їздити з міста сюди. Ось тому тут є у нас батьківська хата, ніби дача, тому вирішили з сім'єю переїхати сюди.
Батькові допомагає восьмирічний син Михайло.
Скоро навчишся, будеш справжнім комбайнером. Є водичка, можна руки помити. І далі до роботи.
Я завжди, як приїжджаю до свого тата на роботу, то їжджу на комбайні, на тракторі. Я би хотів стати фермером.
За словами керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, через несприятливі погодні умови жнивна кампанія в області затягується. Станом на сьогодні, каже, аграріям вдалося повністю зібрати лише озимий ячмінь. Обмолотили шістдесят тисяч тонн цієї культури, дозбирують ріпак.
На сьогодні молочено двадцять п'ять тисяч гектарів озимої пшениці, намолочено майже сто сімдесят тисяч тонн, середня врожайність майже шістдесят сім центнерів з гектара. Також обмолочено сорок тисяч гектарів озимого ріпаку, при намолоті сто двадцять тисяч тонн, середня врожайність тридцять центнерів з гектара. Підходить до завершення збір гороху, якого зібрано майже дві тисячі гектарів і намолочено сім тисяч тонн.
Юрій Юрченко каже, в області на жнивах працює понад три тисячі зернозбиральних комбайнів. Волинські аграрії, говорить посадовець, уже готують поля для посіву урожаю дві тисячі двадцять четвертого року. Наступного тижня сіятимуть ріпак. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.